Є Слот Сіті, є свято.
Мы начали этим заниматься, потому что ротаций никаких нет. Все, что говорят, есть ротация, это все вообще чистая ложь. Отпуска, вы знаете, кому как повезет. Нам повезло, мой муж был в отпуске. Но есть ребята, которые уже на протяжении четырех месяцев ни разу не были дома. Побудило вступить то, что нас никто не слышит, нас не слышат власти, к сожалению, к огромному. Сроки не установлены службы по мобилизации. Это очень страшно жить в этой реальности, когда каждый день гробы, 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 и ты не знаешь даже до какого времени, до какого месяца и года тебе жить еще в этом аду. Даже рассчитывала, что, может быть, моего супруга как многодетного уволят из армии, когда я рожу третьего ребенка. Но, как мне сказали в военкомате, нет, этот закон уже не действует. На усмотрение командира части, и то, я вам хочу сказать, сейчас даже с четырьмя детками ребята не могут уволиться. Даже у кого детки инвалиды, и то проблема уволиться. Женщины так и сидят сами. Эта проблема сплошь и рядом, да, действительно, многие ребята еще ни разу не были в отпуске. Лично моей семье повезло больше, мой муж в отпуске был, да. Отпуск тоже, что такое четырнадцать дней раз в шесть месяцев, согласитесь? После таких условий, но это плевок в лицо. У фармацевтов, то есть у офисных работников отпуск двадцать восемь дней в году. Ну как у военного человека может быть такой маленький отпуск? Ты приехал, ты постирался, ты поспал, и тебе ехать обратно в этот ад. Получается, наши супруги, братья, да, сыновья, они были закон, ну, налогоплательщики, они работали в угоду нашей страны, да, как бы, ну, не нарушали законы, опять же, они не побежали из страны, они пошли по повесткам, они действительно думали, что они отдадут долг родине и вернутся домой. И получается, они там бессрочно, а маньяки сейчас гуляют на свободе и едят шашлыки, но это смешно. Ну, как чиновники реагируют? Вот последний пост вчера, ну, конечно, это не чиновник, у всеми любимого Соловьева, уважаемого, о том, что мы быдло, мы домохозяйки, которые кроме Аполлоника ничего больше в руках не держали, мы не можем писать такие грамотные посты, мы не можем грамотно изъясняться, грамотно выражаться, как бы считают, что мы руководствуемся, то есть что, что нами руководит Киев, кто-то еще. То есть у людей даже в голове не появляется, что среди семей мобилизованных очень много женщин, юристов, маркетологов, экономистов, то есть разных профессий. На самом деле грамотные женщины с высшими образованиями и не с одним высшим образованием.
Все считают, что семьи мобилизованных – это стадо безграмотное. А вот эти люди, которые пишут это посты, это все какие-то купленные товарищи, что это необычные женщины.
Вітаю, шановні глядачі YouTube каналу «Прямий». Мене звати Наталія Бочан. Нашим співрозмовником сьогодні є полковник запасу Збройних сил України і військовий аналітик Петро Черник. Вітаю вас, пане Петре, слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, будемо безумовно говорити про те, що відбувається на полі бою, і також з вами надзвичайно цікаво обговорювати е, геополітику. Тож поговоримо також про те, що відбувається на міжнародній арені. Для початку хочу вас попросити, аби ви проаналізували, охарактеризували ситуацію на півдні та на сході України, що саме зараз відбувається у найгарячіших точках ведення бойових дій.
У стратегічному сенсі ми вже кілька місяців перебуваємо у стані так званої рутини. Ні противник не може набрати сили, щоб дійсно контратакувати по-справжньому. І, на превеликий жаль, ми у частині нашого великого літнього контрнаступу, що стосується звільнення великих площ території, не досягнули того успіху, який, який би ми хотіли досягнути. Хоча персонально я не вважаю, що контрнаступ провалився повністю. Як мінімум до ста тисяч особового складу, починаючи із травня місяця, ми точно винищили, а в частині артилерії то взагалі безпрецедентний показник з травня місяця по вересень включно поза три тисячі шістсот гармат знищено. Це якщо поділити на сімдесят два, саме такою є штатна штатна бригада, то більше п'ятдесяти бригад. Тобто успіхи є тільки у е, територіальному вираженні не такі, як би нам хотілося, щоб ми думали, що буде повторення Харківської операції чи хоча б Херсонської, але, на жаль, противник надто сильно окопався. Що маємо розуміти у двох плацдармах? Бо маємо два великі плацдарми – східний і південний. Отже, дуже гарячий є східний, особливо дуга, котра називається Бахмут-Авдіївка. Чому саме так і чому противник дуже сильно активізувався саме на Авдіївському напрямку? Потім дійшов до висновку, що ліквідувати українську державність не вдасться. Це якраз і була головна мета спеціальної воєнної операції, а отже, треба виконати завдання мінімум. Завдання мінімум – вийти на кордони Донеччини та Луганщини. Розуміємо, що і Бахмут, і Авдіївка якраз і є воротами чи головним аспектом до виконання цього завдання. Поки що не по-їхньому. Просунулися на кілька кілометрів в районі Авдіївки, але це не показники, скажімо, для того, для тих втрат, які вони там затратили. Втратили сукупно більше п'ятнадцяти тисяч людей і вбитими, і пораненими. Це така повноцінна, повнокровна дивізія. Дивізія за оргштатними показниками Радянського Союзу – це дванадцять з половиною тисяч людей. По півдню для нас нічого не міняється. Наше завдання – доторкнутися до північного Поазов'я, зуміти таке пробити лінію Суровікіна, а із точки зору лівобережжя Дніпра зуміти дійти до Перекопського перешийку. От все, що маємо розуміти, і отака ситуація буде тривати ще якийсь час. Тиждень, два, три, місяць, кілька місяців. Я не візьмуся спрогнозувати, допоки шальки терезів не хитнуться у чийсь бік. Ми обов'язково вийдемо із цього глухого кута, питання лише у який спосіб. Щоб вийти на нашу користь, треба велику кількість, велику кількість далекобійних ракет і хорошої авіації.
Ем, гауляйтер по Херсонській області Володимир Сальдо зробив таку заяву про те, що Росія хоче знову захопити Херсон, Миколаїв, Одесу, Ізмаїл і має такі плани нібито до кінця цього року. Як слід розцінювати таку заяву, такі погрози з боку цього гауляйтера?
Виключно як пропаганда. Путін не може втратити обличчя, цю пропаганду він буде нескінченно генерувати. Направду нічого нового, класичний гебелівський принцип. Гебель сказав, я можу втратити голову, я не можу втратити обличчя. Пам'ятаємо, що тиранія живе рівно доти, доки підтримує його власне населення. Згадаємо досвід Муаммара Каддафі, який тяжко загинув, згадаємо досвід Саддама Хусейна, якого повісили, згадаємо досвід Слободана Мілошевича, котрий за загадкових обставин помер у європейській тюрмі, не кажучи вже про Хосні Мубарака, котрий шість років просидів у в'язниці, і це далеко не повний перелік, якщо дивитися глибоко в історію. Мусить пропаганда тонізовувати своє власне населення. Росія перейшла у філософію осадженої фортеці, вона звідти вийти не може, допоки існує цей режим.
По убеждению Зеленского, окончание войны может быть самым разным, но Россия непременно, как он выразился, должна пострадать. Еще раз, это прямая цитата. Что именно Зеленский имеет в виду под окончанием войны, он тоже пояснил. Россия должна вывести войска.
Итог подводит Нью-Йорк Таймс. Переговоры Вашингтона и Пекина продолжит советник президента США по нацбезопасности Салливан. Он будет взаимодействовать с главой китайского МИДа Ван И. Вашингтон-Пост называет результаты встречи скромными. Гардиан утверждает, что, назвав Си диктатором, Байден поставил точку в соприкосновении с Пекином.